Ви знаєте, бувають такі дні, що інколи хочеться все захопити і перечистити. Особливо, коли дозволяє погода, на вулиці тепло, але не жарко. Ну, хоч і вітряно, то це нічого страшного. Колись я знімала відео і так спішила показати рецепт, що не додивилася, що в мене між зубчиками вилочки було чорненьке. Боже, мені людина написала: ай, я не сподівалася, що у вас таке побачу. Як мені було незручно. Ой, ну, знаєте, по ту сторону екрана люди більше бачать. То я тепер нема дурних. Перед тим, як знімати відео, я що роблю? Чищу плиту, прибираю на кухні, передивляюся посуд, де треба підчищаю, а потім тільки приступаю знімати свої відеорецепти. Витягнула цілу купу кухонного начиння, зараз я його буду чистити. Чим? Кисневий порошок справиться абсолютно із любими моїми проблемами. Я ним користуюся вже багато років. Що я буду чистити, як я буду чистити, я вам зараз це все покажу. Я нещодавно продала бабусин будинок. І там на горищі купа було всілякого там посуду. А так як у мене посуд б'ється регулярно, у мене його, наприклад, там зайвого не буває. Тож я позабирала ось такі, бачите, які тарілки. Вони там простояли, хто його зна скільки років. Нічого, ось таку вазочку забрала, а воно ж оце скло, та ще з цими зазубринками, його ж вимить дуже складно. Та й домашнє скло, особливо чорне, постійно треба мити, бо воно брудниться. О, чашечки такі з чаю. Зараз це все я вам покажу. Ну, <laughs> у мене тут курячі шийки варилися, ну, годин 7, мабуть. <laughs> Ну нічого, ви знаєте, я її була якось кисневим порошком таке врятувала, але ж, відповідно, в неї вже емаль пошкодилася, тож вона засідає дуже-дуже сильно. Ну, спробую знову реставрувати і цю кастрюльку. Відносно кисневого порошку. Сьогодні я вам покажу лише по кухні, а що там далі я буду ним робити, то вже будуть у наступні мої відео. Кисневий порошок працює з високою температурою води від 60 градусів. Зараз я закип'ячую дві каструлі великі води, бо в мене посуду багато назбиралося, тож я буду в двох мисках замочувати, чистити, полоскати і результат вам покажу. Ложками я його міряти не буду, так як у мене буде води тут багато, тож я так насипаю чималенько. А так зазвичай то 2 або навіть і 5 ложок на 1 літр гарячої води. Ну, закип'ятила я тут, мабуть, літрів 7 води. Процес іде, порошок вступив в реакцію, бушує. О, і сонечко вийшло. Ось так, хай пройде реакція, і я буду туди все потихеньку замочувати. Ого, аж вилазить. Забрала у бабусі такі 200-грамові склянки, мірні, щоб у мене були. Туди піде поки скло.
Хочеться мені реставрувати ось цей салатничок. Ще стародавні також салатнички. Ну, ви знаєте, воно в господарстві все згодиться. Рукавички, губка і вперед. Хай постоїть хвилин 10, відкисне там, пройде реакція. Видно вам? Ось дивіться, погляньте, як прям кипить, кипить. Фух, справилася. Тепер можна і кваску скуштувати. Ой, гарний, загазувався. Бузиновий. Погляньте, який. І це він полежав у погребі буквально 2 неділі. А щоб місяць, то взагалі був би вогонь. Як це смачно! Мені тяжко навіть словами вам передати. Бузиновий квас – це просто космос. Я зробила в цьому році лише 20 літрів, а сусіди 100. <laughs> О, молодці! Холодненький, те, що треба. Хороші мої, всім нам миру. Ой, клас. Фух.